Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові, та як надалі віддалиться від непослуху йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість Аллаха і його благословення. І нехай ощасливить Аллах ваш час підпорядкуванням йому, його звеличенням і пошаною. Ми продовжуємо заглиблюватися в тему прекрасних імен Аллаха і його піднесених якостей, від яких наша віра зміцнюється. Ми сповнюємося звеличенням, знанням і переконаністю. Це віра в дивовижні імена Аллаха, і сюди належить його ім'я Істинний, Аль-Хакк, тобто той, що істинно існує в реальності. Наш Господь дійсно існує, і в цьому немає сумнівів. І що до цього в серця не прокрадається навіть мала частка сум'яття. Наш Господь істинно існує. Він є істинний Господь, істинний Бог, істинний Творець і істинний об'єкт поклоніння. Істина протиставляється брехні, тому у двох аятах з книги Аллаха приходить: Аллах – істинний Господь ваш. А що може бути після істини, як не омана? Аллах істина, а ті, до кого звертаються замість нього, обман. У цих двох аятах наш Господь говорить, що Він істина, а те, до чого схилилися деякі люди, заперечуючи його істинність або його виключне право на обожнювання чи панування, є відхиленням у бік брехні. Цьому немає підстави і доводу. І в майбутньому житті той, хто таке допускав, не буде пробачений через невідання цієї істини, що підтверджується реальністю, світобудовою, володарюванням і божественністю. Наш Господь істинний, пречистий Він і піднесений, і слова Його істина, і Його обіцянки істина. Якщо ми хочемо відчути глибину імені істинний, то ми повинні поміркувати над мольбами, що передається від посланця прямого шляху і милості, нехай благословить його Аллах і вітає. Він знав про свого Господа більше, ніж усі інші люди, і більше за них осягнув сенс імен і атрибутів Аллаха, і був щасливішим за решту людей, проживаючи життя у звеличенні свого Господа, цими смислами, що наповнюють серця вірою, знанням, звеличенням і піднесенням до його дуа. Нехай благословить його Аллах і вітає. Належить те, що він говорив у нічній молитві.
О Аллах, ти істинний. Потім подивіться, як він побудував на своїй переконаності в істинності його Господа ті значення, які походять зі смислів істини в імені Аллаха. О Аллах, ти істинний, твоя обіцянка істина, і слово твоє істинне, і зустріч з тобою істина, рай істина, і вогонь істина, і час істина, пророки істина, і Мухаммед, нехай благословить його Аллах і вітає, істина. О ісламська громадо, наш Господь істинний, і релігія наша істина, і переконання наші правдиві, а тому ми найсильніші з усіх громад на землі, адже дотримуємося абсолютної істини, не відносних істин, а істини абсолютної, в якій зміцнюються переконання людей і в якій серця знаходять заспокоєння. Усі інші істини приходять та відходять і можуть бути піддані сумнівам і невпевненості. Наш Господь істинний, і тому, оскільки Він такий, ми віримо, і в нашій вірі немає ані дещиці невпевненості або сумніву. Тому однією з передмов наших переконань у тому, що немає божества гідного поклоніння крім Аллаха, і в тому, що Мухаммед – посланник Аллаха, нехай благословить його Аллах і вітає, є віра в істинність Всевишнього, в якій немає сумніву або невпевненості. Дорогі мої любі, оскільки в нас є істинний Господь, то його мова істина. Аллах говорить, описуючи свою священну книгу. Це писання, в якому немає сумніву. Він також мовить, брехня не підбереться до нього ні спереду, ні ззаду. Його зіслано від мудрого, хвалимого. Перед нами книга Аллаха, і вся вона є істиною, без винятку, і це слова нашого Господа, який сказав про себе: Аллах істинний, Господь ваш. А що може бути після істини, як не омана? Пошук істин, над якими билися філософи всіх часів і країн, донині це пошук абсолютної істини, яка зрештою приводить до повної переконаності. Вони втомилися шукати її та пішли дуже далеко, коли прогледіли основу будь-якої істини та її вершину, а саме те, що Аллах – істина. А те, до чого вони закликають, окрім нього, брехня. Але ні, людина не дійде навіть до малої частки істини, незважаючи на довгий пошук і розвинений інтелект, якщо вона не дійшла до основи істини, якою є істинний Бог.
О ісламська громада, у нас є істинна релігія від істинного Бога, передана в книзі, що повністю є істиною, і це найкраще вказує на те, що прихід до цієї істини Аллах зробив відкритим і не закрив до неї шляхів. Вроджена віра веде до неї, знамення світобудови вказують на неї, а справедливий погляд, що розмірковує, отримає доводи відносно неї. Такий Аллах ваш істинний Господь. Що може бути за істиною, крім омани? Той, хто пропустив це, вперся, відвернувся, і його пристрасті, спотворена вроджена віра відвернула його від цього, той прийде лише до омани. Протилежність до абсолютної істини не може бути описана іншим справедливим словом, окрім як омана. У його імені істини присутня вказівка на те, що він існує в дійсності. Він реальний у своєму існуванні, володарюванні та божественності. Це вказує на те, чого вже не можна заперечувати, і містить у собі логічне визнання хибними переконання атеїстів у їхньому запереченні існування Творця та запереченні його благотворчості. Ця впертість, яку Аллах описав як оману, змушує атеїстів не слідувати висновкам, отриманим з істинних доводів. Що потім? Ми істинна громада, і наша релігія – істина, і Господь наш – істина, і Писання наше – істина, і наш пророк, саляллаху алейхі вассалям, істина. А тому дотримання цієї істини – це найважливіший обов'язок, який покладено на всіх членів мусульманської громади, яку Аллах обдарував істиною, а також його істинним писанням і його істинним пророком. Нехай благословить його Аллах і вітає. Слідування і неприйняття відступництва або відмови із зупинки на півдорозі – це істина, від якої не слід відхилятися і проявляти покірність до протилежного. Адже протилежністю до істини буде лише брехня. Просіть вашого істинного Бога, щоб Він показав вам істину істиною і дав слідувати за нею. Просіть вашого Господа, щоб Він показав неправдиве неправдивим і дав вам уникнути його. О наш істинний Господь, наповни наші серця істиною і зміцни нас у ній до нашої зустрічі з Тобою. Благослови і привітай свого пророка, його родину та всіх сподвижників.